Бажаю здоров'я всім, вітання з Харківщини. На зв'язку прикордонниця Сидоренко Тетяна. Вимушена звернутися до президента України Зеленського Володимира Олександровича, очільника Служби безпеки України Малюка Василя Васильовича з проханням розібратися у важкому питанні, яке виникло з четвертим прикордонним загоном міста Харкова військової частини дев'яносто дев'ять п'ятдесят один. двадцятого січня двадцять другого року я підписала контракт з четвертим прикордонним загоном міста Харків. Незважаючи на те, що не прийняла військової присяги і не пройшла військової підготовки, я вірою і правдою відслужила на Харківщині в двадцять другому році до січня двадцять третього року. Ні, я не жалкую про це, це велика честь і гідність захищати нашу державу від агресора. Але в січні двадцять третього року прийшло нове командування в особі начальника штабу Соколовського, першого заступника його Михайлюка, начальника відділу прикордонної служби Тітової Світлани Вікторівни та нач-, е, начальника відділу інспекторів прикордонної служби Ковальської Юлії Сергіївни. двадцятого січня дві тисячі двадцять другого, двадцять третього року я звернулася за медичною допомогою до свого підрозділу, чому мені було відмовлено, ще й звинувачено в нібито самовільному залишенні військової частини. Допоки я знаходилася в межах Харківського гарнізону на військовій базі, внутрішня безпека без мого відома проводили службове розслідування. Також проводили слідчі розшукові дії. Не знаю, де вони мене шукали, мабуть, літали десь на літаючі тарілки по Харківському гарнізону, але слідчі розшукові дії, на їхню думку, результатів ніяких не дали. Надалі, за наказом командира, мене було виведено поза штат на три місяці. За цей час мені не було сплачено жодної копійки коштів. Внутрішня безпека загону згодом поставили мене перед фактом, що на мене відкрите кримінальне провадження в Д Б Р. Мене викликали в Д Б Р, на допитах Д Б Р заставляли мене підписати провину в С З Ч. В цьому приймали участь слідча Д Б Р Осадча Оксана Сергіївна, прокурор Харківської спеціалізованої прокуратури Рихлюк Юрій Вікторович та е, начальник оперативно-слідчої розшукової групи Тараненко Григорій. Вийшовши в шокованому стані з СІЗО під заставу, на мене було покладено обов'язки служби за місцем, яке буде визначене командуванням. Неодноразово ми писали рапорти на повернення на службу, вони повністю ігнорувалися. Звернувшись на гарячу лінію Державної прикордонної служби, е- моє звернення перекинули на Харківське міжрегіональне управління, де надали відповідь, що я можу повернутися до виконання службових обов'язків тільки по виправдувальному вироку суду, незважаючи на те, що є ухвала Ленінського районного суду міста Харкова, що вони повинні визначитися з місцем проходження моєї служби.
Неодноразово я ходила до Ер Те Це Ка, районному центру комплектування, де, розібравшись із моєю справою, вони були шоковані і порадили негайно звертатися на всі гарячі лінії в Офіс президента України і так далі. І пояснили, що такого вони ще не бачили. Неодноразово ми намагалися перевестися до іншого підрозділу, але командування четвертого загону погрожує іншим підрозділам, говорячи про те, що у них є великі зв'язки у місті Києві і їм за це нічого не буде. Наразі справа розглядається в Харківському Комінтернівському районному суді на підготовчій стадії. Мій адвокат вже подає друге клопотання на закриття цієї справи, але е, суддя е, не закриває цю справу, чому саме пояснити вона не може. На мою думку, на суд достатньо сильно тиснуть, е, тому прошу вашої допомоги, прошу вашої сприяння. Ми виборюємо право на захист нашої країни, яку ми не відмовлялися захищати. І наразі це дуже, на жаль, велика проблема. І це не поодинокий випадок в четвертому прикордонному загоні. Ведуть вони себе дуже зухвало, впевнено і вважають, що їм абсолютно за це нічого не буде. Вірю в нашу країну, вірю, що в нашій країні є закон і маю надію, що моє звернення, звернення почують. Друзі, будь ласка, поширюйте це звернення. Всі журналісти, які можуть взятися за цю справу, буду дуже вдячна. Передайте, будь ласка, це відео до Офісу президента, якщо є така можливість, до Голови Служби безпеки України. Дуже буде, буду вам вдячна. Вибачте за хвилювання. Всіх обіймаю, цілую, всім вітання з Харківщини.